Мир вам, дорогі українці. Я Валентин ОПРЯ в проєкті «Відверто про». Ось сьогодні хочу з вами поговорити про 2 березня 2024 року. Одеса переживає великий траур. Те, що сталося внаслідок влучання російського дрону в багатоповерхівку, загинуло 12 людей. П'ятеро з них діти, 4-місячний Тимофій, 7-місячна Ліза, 3-річний Марк, 8-річна Злата та Сергійчик, якому в липні мало виповнитися 10 років. Ось така інформація. Ви про неї вже чули на різних пабліках, на різних фейсбук-сторінках. І просто щирі співчуття всім рідним, близьким, які сьогодні переживають жахливу втрату по своїх рідних, коханих і близьких. Загинули діти, загинули дорослі люди, загинула кохана жінка, загинула сімейна пара, загинули просто дітки, яким ще жити і жити. Але Російська Федерація, вона не вибирає, кого жаліти, а кого нищити. Вона нищить все на своєму полі. І вона нищить все на тій дорозі, якою вона йде. Ерефія веде війну проти України вже 10 років, з них третій рік – це повна масштабна війна проти України, в якій потерпіло дуже багато українців, багато біженців, які повиїжджали в Європу, в Сполучені Штати, яких було позбавлено або, так знаєте, в лапках звільнено від роботи, звільнено від нормального житла, умов проживання. Ці люди поїхали світ за очі, щоб якось жити. І 2 березня не виключення, що знову нові жертви, нові втрати і нові біженці, скоріше всього. Тому що те, що відбувається в Україні з боку РФ, це жахливо. А тому прийміть співчуття, шановні близькі, рідні, хто переживає цю втрату, і нехай Бог потішить ваші серця, тому що те, що ви переживаєте, це невимовна біль, і вона ятрить душу і буде ятрити не один день. І це правда, я не можу сказати, що все буде добре. Вам це треба пережити, і дай Бог, щоб поруч з вами знаходились саме ті люди, <clears throat> які зможуть вас підтримати, зрозуміти і просто подати руку допомоги. Якось так, тобто, прикро, що так сталося в вашому житті, але нехай мир Божий наповнить ваші серця. Я знаю, що в декотрих людей виникає запитання, чому Бог це все допускає, чому Бог допускає війну, чому Бог допускає, що гинуть діти, гинуть люди невинні.
Я не буду адвокатом Бога, щоб зараз захищати Бога, але хочу сказати просто свою думку, що свого часу Бог подарував людині волю вибору. Вибирати. Вибери добро або зло, вибери благословіння або прокляття. І те, що ти вибереш, тим ти будеш керуватися, і це буде тебе вести до певних наслідків. Ми бачимо, що Російська Федерація, вона вибрала зло, вона вибрала насилля, вона вибрала смерть і вона вибрала покарання. Тому я не буду дивуватися, коли в Російській Федерації почнуться заворушки, почнуться біди. І вже там починаються певні біди. Але цього мало, якщо чесно. Треба, щоб більше. Тому вони вибрали зло. Так само в нас в Україні є ждунчики, я вже про це говорив в минулому ефірі, які так само вибрали зло. Зло у вигляді мовчання і у вигляді того, що не все так однозначно. А ще й у вигляді того, що нам треба всіх прощати і всіх любити. Як це робить наша Оксамита. Але я перед тим, як ми далі послухаємо, я би хотів, щоб ви послухали одне відео. Відео одного такого вибирателя «Мир во всьому мірі». І, на жаль, у нас є кадри, які не визначилися з позицією того, хто вони і за кого вони. Вони то не за Росію, то не за Україну. Але не може бути так, що ти не там, не там. Все одно ти за когось. І оті неоднозначники – це скоріше ватні, отакі люди, які підтримують Ерефію, і вони чекають оцей узкий мір в Україні. От я би хотів, щоб ви послухали одного такого кадра, який якраз, ну, неоднозначно відгукується про Україну.
Ви на акції в підтримку наших військовополонених?
Не хожу.
Чому?
Потому что я не поддерживаю, скажем так, военные действия ни в каком виде. И не хочу никак, каким-либо образом к этому иметь отношение. Я не поддерживаю убийство людей вообще.
Ну так вони ж прийшли на нашу землю нас вбивати, а ми захищаємось чи ні? Чи щось не так?
Ну, скажем так, это ваша личная точка зрения.
А ваша яка?
Моя какая? Моя личная точка зрения, что сейчас идет, скажем так, сокращение численности населения. И определенных людей, которые не созрели своим сознанием, их отправляют на бойню, ставят в котлы и их уничтожают. Притом те люди, кто ими заправляет, ими заправляют бесовские структуры, бесы. И эти бесы уничтожают, отправляют в бездну ни в чем не повинных, просто людей неразвитых.
И вот такая вот ситуация сейчас происходит. Кто с Богом в себе развивается по божескому пути, у него все всегда будет, скажем так, в лучшем виде. И с Богом в сердце, с жизнью он никогда не попадет.
А ви хто за професією?
Я, скажем так, не распространяюсь о своей личной жизни и о каких-либо занятости, ну, скажем так, общественность не ставлю в известности, поэтому инкогнито, напишите инкогнито.
Ви не прийдете? Ми хочемо, щоб приходили люди і казали, що наші військові, які нас захищали зараз під тортурами, вони знаходяться там, на території тієї країни, з якою в нас війна, які на нас напали з агресорами. Ми хочемо, щоб їх наші хлопці визволили. Це ж за мир.
Смотри, я желаю, согласен, согласен.
Це ж щоб їм було. Ну,
Я вашим хлопцам, нашим, вашим, ихним и любым другим. Я от сердца желаю добра.
як можна їхнім желати добра, якщо вони вбивці?
Смотри, Вбивцам я добра не желаю. Вбивцы, они заслуживают, ну, свой, скажем так, причинно-следственную связь, которая их уничтожит по итогу. Они придут к тому, к чему придут. Кто-то платит своим развитием жизнью, а кто-то платит душой. И тут выбор уже такой, как бы, что человек выберет по своему уровню развития. То есть я выбираю жизнь, я всем желаю добра, я и русским желаю добра, потому что среди них есть очень большое количество разумных человеков. Не людей, а человеков.
Ну як, послухали, да? Ну, такий трешак в нас в Україні ще є. І такого трешака в нас достатньо є. Я просто не хочу забивати ефір от цим всім непотребом, але один із таких я просто виставив, щоб ви просто бачили, як неоднозначники мислять. Вони десь наподобі Оксамити, ми молитви, Шидловських, от так, знаєте, ні туди, ні сюди, ні шило, ні мило. Ну, якесь таке, знаєте, як ще люблять казати, ні риба, ні м'ясо. Вони вибирають мир во всьому мірі, і, на жаль, у нас таких достатньо. Тому хто ви? От у мене запитання сьогодні до декотрих християн: хто ви? От уявіть собі на хвилинку, ви сьогодні залишаєтеся коханої людини і житла. Ну, ладно, ще житла, але залишаєтесь коханої людини, з якою ви ділили побут, ділили життя, радість і так далі. І в один момент російський дрон, ракета, вона просто нищить твій дім і нищить твою кохану людину.
Все, життя обірвалося. Я більше хочу звернутися, я не вірю, що я переконаю наших неоднозначників і ждунів. Я навіть на це не розраховую, але просто скажу, що якщо би ви, ждунчики, пережили оту втрату, що пережили наші одесити 2 березня, я думаю, ви би зараз так не говорили, як ви говорите. Ви знаєте, іноді в мене є спокуса така, знаєте, побажати деяким людям, щоб вони відчули оце те, що відчувають невинні люди України. От, ну, якось однозначників мені не шкода. По одній причині, тому що вони, живучи в Україні, вони підтримують рашизм. Вони підтримують зло. Вони не мають своєї думки, не мають своєї позиції. Вони просто вибирають мир во всьому мірі. І я не хочу мир во всьому мірі. Я хочу одне, щоб на мою Україну не нападали. А якщо нападають, то все роблю для того, щоб донатити на ЗСУ, щоб фігачити русню на пораження. Я думаю, що це зрозуміло для всіх, що я зараз сказав. Тому в мене сьогодні запитання до неоднозначників. Де ви? В Одесі 2 березня сталася трагедія. І ще сьогодні знаходяться покидьки, які ще сьогодні вони думають про те, чи це від Бога, чи не від Бога. А це скоріше від Бога, тому що українці грішать, українці роблять аборти, бухають і так далі. Типу тих гріхів не роблять в Росії, в Сполучених Штатах і так далі. А ще від деяких покидьків чую, що Бог використовує Росію як меч Божий проти України. Ви серйозно? Меч Божий? Росія? Ну, не вкладається це в клепки. Тому таким кадрам я хочу побажати одне. Якнайшвидше познайомитися з Службою безпеки України. Я сьогодні послухав Андрія Ковтуна відео, він виставив себе на Ютубі, буде потім посилання на це відео під моїм відео. І Андрій Ковтун дуже гарно розібрав тему про Оксамиту. Я послухав це інтерв'ю, ну не те інтерв'ю, а те, що він зробив, Це повний треш. Те, як вона говорить. Особливо, знаєте, мені гидко було, що вона постійно розмовляє російською мовою, Оксамита, а українською мовою щось таке паскудне хоче сказати, знаєте, щось таке задіти. І вона туди вживає українську мову. Я цього не розумію. І в мене напрошується одне побажання. Щоб Служба безпеки України, так як вона навідалася свого часу до Московської православної церкви і зробила там шмон. Моє щире побажання, щоб Служба безпеки України зробила такий шмон в декотрих євангельських спільнотах. Тому що чомусь підказує чуйка, що є віруючі, які десь або вони колаборанти, або співпрацюють з ФСБшниками. Ну, їхня поведінка і їхня риторика, вона мені говорить одне, що вони за Росію заодно. Я не розумію Оксамити, я не розумію їхнього проекту «Ми молитва», я не розумію отих всіх служителів, які були на Сандей, хто ж там був, Мунтян, Сандей Мунтян, вони успішно виїхали в Європу і живуть собі горя, не знають, і далі щось там свої собрання проводять. Реально їм нормально, їм комфортно. А українці страждають. А в Одесі сьогодні плач і горе. Тому я не розумію от тих, хто вибирає мир во всьому мірі. Я не вибираю мир во всьому мірі. Я вибираю одне – бути чітким в своїй позиції, бути чітким в тому, хто я є, як українець. І робити все для того, щоб перемога була. Донатьте на ЗСУ, допомагайте волонтерам, інформуйте через YouTube, через Facebook і так далі. Не мовчіть про те, що робиться в Україні. Я вас дуже прошу. Ну, а також зараз я виставлю свідоцтво брата, який втратив свою жінку і донечку, верніше синочка, в час ракетної атаки на Одещину. Жінка і синочок загинули, <clears throat> а цей батько з донечкою залишилися живі. Тому співчуття батьку, його донечці і всім рідним, близьким, які пережили втрату.
Я навіть не знаю, як сказати це, але це дуже боляче, і нехай Бог потішить ваше серце. Ну і крайнє, про що я хотів сказати, що правда, диявол він не вибирає, кого валити. Він валить всіх, і правильних, і неправильних. Тому сьогодні не буде такого, знаєте, що диявол так бере, каже, ага, ті мені служать, я їх не буду валити. А ті віруючі, я їх буду валити. Або як деякі віруючі кажуть, що мене Бог так береже, що навіть якщо якась буде трагедія, вона мене не зачепить. Друзі, ну, я також би хотів бути захищений від хворіб, від певних переживань, ну, але, на жаль, я не захищений до кінця. Не тому, що Бог слабий. І, до речі, зараз в кінці я поставлю одне відео, і ви почуєте, як одна сеструха, вона просто сказала про те, що Бог нічого не може. Це взагалі, знаєте, нокаут такий єретичний. І вона говорить, що Бог нічого не може. Тобто там йде смисл такий, що от людина може, там людина може, тобто покладіть надію на себе і так далі. Бог може багато чого, друзі. Але Бог без волі нашої нічого не може. Отут треба зрозуміти. Бог дав волю вибору. І якщо ти вибрав зло і не хочеш його залишити, не хочеш покаятися, ну, відповідно, ти будеш страждати через це. Тому, друзі, для диявола немає хорошого і поганого. Всі люди на планеті Земля несуть на собі образ Бога живого. А якщо ти несеш образ живого Бога, то ти є таким, знаєш, для диявола противним. Тому що диявол ненавидить Бога, і він ненавидить Боже творіння, тобто нас. Це потрібно зрозуміти і вловити. Дияволу ви не подобаєтесь. І немає такого, як мені Славік казав, що мене Бог захистить і без проблем все буде. Тобто і ракета не влучить в мій дім, і Бог мене, і рідних захистить, і він багато цитує місця з Писання. Я хочу сказати Славіку і же подобним, що, шановні, і вас може торкнутися, не дай Бог. Ми не застраховані. Ми не застраховані від багатьох речей, друзі. Але тут потрібно зрозуміти, що не Бог тут сидить, знаєте, і керує. А давай я там дозволю кинути бомбу, а давай я там дозволю вбити 5-12 чоловік. Давай, давай. Ні. Якщо зрозуміти, ну, де був Бог цей час, я можу сказати, знаєте, зараз, не цитуючи Писання, є багато пасторів, які вам процитують правильні місця Писання і добре зроблять, але я вам просто скажу на хлопський розум. Бог дав волю вибору людини, І є певні скотини, які вибирають просто зло. І вони цим злом керуються. І керуючись цим злом, вони приносять біду в інші сім'ї, в інші країни, розруху, біль, бідноту, насилля і так далі. Тобто, тому що вони, тобто Ерефія вибрала просто зло. Вона вибрала бути на боці сатани, на боці противника Бога. Прикриваючись євангельськими цитатами, писанням і так далі, і говорити, що з нами там Бог. Фу. Ну, народ, ви серйозно? От якщо ви сьогодні говорите, що ви сьогодні зе-патріоти, і що з вами Бог, я хочу запитати вас, за якої букви цей Бог ваш? І тому я не розумію декотрих наших християн, які не визначились до кінця, за кого вони. І тому, шановненькі, не Бог карає нас дуже часто. Ми самі себе караємо через ті вибори, які ми робимо в своїй житті. Вибрали – страдаємо. Але ми хочемо зразу перекинути відповідальність. Бог винен. Причому тут Бог? Бог сказав, вибери життя, вибери смерть. Вибери благословіння, вибери прокляття. От те, що ти вибереш, це й будеш мати. Ми вибираємо. І Росія вибрала сьогодні нести біду в Україну, в інші країни світу. Нам потрібно це розуміти, що вони це вибрали. І ми страждаємо не тому, що Бог це допускає, а тому, що довбанута Росія, яка є збоку, вона сьогодні несе це зло. Це потрібно розуміти. Ми вибираємо дуже часто любити або ненавидіти. Ми вибираємо допомогти чи просто проігнорити когось. Ми вибираємо сьогодні мати чітку позицію, що я українець, чи вибрати таку, знаєте, слизняву позицію, мір во всьому мірі, не все так однозначно. Ну, якось отак. Тому, шановна Оксамита, я ще раз хочу запитати, а чому ви отак берете і коли щось таке погане хочете зі здьовкою сказати, ви українську мову вживаєте? Постійно розмовляючи на російській мові, ну коли хочете щось таке впадло, таке задіти, то ви на українську мову переходите. Згідно нейролінгвістики, це говорить про те, що ви на підсвідомому рівні, ви на рівні серця ненавидите Україну. І я дуже хочу, щоб СБУ навідалось до таких, як Оксамита і інших подобних, щоб перевірили їх на наявність їхньої співпраці, можливо, з цими російськими шпіонами і так далі. От реально треба, щоб наші СБУ не тільки МПЦ перевіряли, щоб і євангельські церкви перевірили декотрі.
Скільки сьогодні пасторів їдуть в Америку, і вони вась-вась з цими ватними церквами. Вони готові закрити рота, нічого не сказати. Бо, мовляв, якщо я скажу, мені долара не дадуть. А якщо долара не дадуть, я не поможу. Ну і пішло так далі. Велика частина християн в Америці, я маю на увазі в слов'янських церквах, це ватні християни, на жаль. Осудіть мене, напишіть, що хочете в коментарях. Але я вам хочу сказати, ватні, тому що вони не визначилися в позиції. Вони живуть на хмарах, у них жительство на небесах і так далі. Але, шановні, я повертаюся до того, що я вже говорив, що диявол він ненавидить всіх людей, тому що ми несемо в собі образ Бога живого. А якщо ти несеш образ Бога живого, то ти будеш ненавидимий дияволом. От і все. Тому зрозумійте, друзі, від кількості випитого вина там, чи розгульного життя дьявол вас краще не буде любити. Він все одно вас ненавидить. Тому заспокойтеся. Виберіть краще добро. Ну і завершуючи даний етер, я хочу сказати велика подяка нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ. Велика вам подяка за вашу службу, медикам, волонтерам. Дякую всім, хто сьогодні підтримує Україну в інформаційному просторі, і ви не мовчите. А всім ждунам бажаю все ж таки познайомитися з СБУ. Реально бажаю, тому що це надоїло. І, будь ласка, шановні глядачі, слухачі, після ефіру візьміть, перегляньте всі євангельські сайти євангельських церков. І уважно подивіться, в якому відсотку є інформація про Україну та про інші справи. Просто для себе. Я не хочу зараз тут робити аналітики, ви собі зробіть. І підводячи підсумки, я хочу ще раз сказати, співчуваю всім рідним і близьким Одеси, хто втратив своїх близьких і рідних. Це непоправима втрата, і дай Бог вам сили. Це все, що я можу вам побажати, тому що це нелегко. І правда, все зло, яке робиться, воно робиться з вибору людини. Людина вибирає зло, і тому вона йде потім по цьому шляху і приносить біль для інших. Не Бог карає. Дуже часто люди це роблять. Буча, Херсон, Куп'янськ, Маріуполь і інші міста України. Це не тому, що Бог допустив.
Це тому, що рашистські варвари, вони вибрали служити дияволу, і тому їхня служба дияволу, вона приносить тільки розруху, біль, трагедії, смерті і так далі. Це все, що я можу сказати. Без всяких цитувань Святого Письма, просто на хлопський розум. Що ти вибереш? Добро чи зло? Благословіння чи прокляття? От те, що ти вибереш, те й буде керувати тобою. Тому бережіть себе, друзі, і по можливості підтримайте тих, хто сьогодні переживає горе. І не обов'язково там тисячу співчуттів, але просто побути з цими людьми — це саме буде корисне з вашого боку. Бог тут, і він не мовчить.